Так, всім привіт! Сьогодні у нас у Шнапіка робота, цікава робота, яку, в принципі, він ще ніколи не робив. От. Сьогодні у нас в нього шестиграннички. Отже, отакі шестигранні валіки. Ну, на кінці шестигранник нафрезерований. І будемо їх робити на шнапіку. Я вже їх зробив декілька штук, просто хочу поділитися, от як воно гарно виходить. Все дуже класно, в розмір чітко попадає. От, після, після того, як нарізається, він дуже класно попадає от, чітко в розмір. Отак. Розумієте? Тобто розмір тримає супер, гарно виставляється все і досить швидко все робиться. Я по настройках зараз покажу, що я тут переіначив на гітару подачі, я її збільшив, зробив її отак з чотирьох шестерень комбінацію. Бо тут іде тільки три. І я не знаю логіки, для чого колись зробили на оцій шестерні ведучій оцей якоби момент, що вона ширша, тут так якби мала чіплятися ще одна шестерня. Але як воно має працювати, я не розумію, бо якщо тут поставити дві шестерні, то їх тут без смислу ставити, так? У нас ведуча має бути одна. А цей ролик, який стоїть отут, оця валік, він стояв тільки під одну шестерню. Тобто змонтувати дві неможливо. Тому я взяв оцю, цей валік від диференціала, який я зробив був.
І він на дві шестерні, і він сюди чітко підійшов. У нас пази шліцеві підходять що туди, що туди однакові, тому можна взаємозамінювати ці всі моменти. І відповідно зібрав таку гітарку. Вона, щоб робилася подача, бо коли у нас ріжеться шестерня звичайна, у нас дуже воно повільно досить іде на оберт. А нам треба, щоб воно ввалило, блін, просто капець подача. Фреза ось така у нас стоїть. Бачите, така фрезочка. І вона рубає клас. Індикаторчик зверху поставив. Це у нас кінцевик. Доїжджаю до нуля і вимикається. Вимикаю вручну. От. Тепер по, по цих доїздах-від'їздах. Поставив так само тут індикатор. І у нас стоїть тут мітка. Тобто ми можемо собі виставляти. Виставляється дуже чітко. Здається, щоб це чисто візуально, але по геометрії воно класно все сходиться. Бачите, відхилень нема ніяких. Тобто у нас великий діаметр, тут малий діаметр. Похибка взагалі нікчемна, мізерна. Тому цього візуального ділення дуже достатньо. От, під'їжджаю вверх, включаю шнапіка. Потім тут доїжджаю до нуля. Для чого я цей індикатор поставив? Для того, щоб коли ми доїдемо донизу, при підйомі не робило такі сліди. Вони візуальні тільки, але воно не, не красиво дивиться. Тому я вирішив поставити індикатор. І тепер включаю автоподачку і їдемо. От, воно дуже швидко їде. Оце так валить подача. Дуже-дуже швидко. І воно собі тут раз-раз і готово. Ну, зараз в прямому, прямому цьому без виключення доїдемо донизу і поїдемо до верху. Бачите, скільки стружки вже надерло. Така стружка вся досить гостра, але, але воно гарно ріже. І отак індикаторчик доїжджає зараз до, донизу. От. Ну, туди плюс-мінус пару соток, туди-сюди воно ролі не грає ніяких, але орієнтовно приблизно ми встигаємо це все виключити.
Ось так. Бачите? Виключив. Потім тут ручечкою відвів десяточку. І їду до гори на автоподачі швидко раз. Тут я собі маркером поставив міточку, доки під'їжджати вверх. Отак швиденько. Раз, раз. Все, під'їхав. І повертаємо собі спокійно вже. Отак. Зробив собі позначки, щоб я не, не шукав. І отак раз виставив і все. Потім тут собі легенько раз підвів на нолик. От, на нолик. І забив автоподачку. І поїхав другий шліц нарізатися. Друга грань шестигранника. Ну, дуже класно виходить. О, такі виходить. Бачите. Все рівномірненько, все гарно. Просто клас. От, таких валіків у нас двадцять штук. От, тому я вирішив це робити на зуборізі. Можна було на фрезерному, але у нас тут є бабка, у нас є патрон, у нас є ділилка. Не потрібно на фрезері нічого городити, собі тут виставив, подачу зробив і валиш. По-друге, у нас тут мастилко лиється класно, чітко. І ріжеться воно з мінімальним зусиллям. Можна було би ще подачу більшу зробити. Ну, то вже таке. Там не дуже суттєво воно збільшить, бо вже не вистачає у мене набору шестерень. От, не вистачає. Під'їхали. Бачите, отам от, там менша шестерня йде. І можна її було поставити сюди. Але воно вже на, <coughs> на швидкість не впливає дуже сильно. Там буквально три зуба, по-моєму. Тому не суттєво, як то кажуть, взагалі. Я вже не заморочився, бо я і так розклав ту гітару, що ледве хватило міжосьової відстані, щоб воно дійшло до зачеплення. Бачите, я вже тут оцей загнув аж впритик сюди. І ті всі шестерні піднялися. Тобто вже міжосьового могло не хватити. От, якось так. Була б ще ця шестерня більша, от хоча б така, як ця. О, тоді би воно валило, прям би аж стружка вискакувала. Ну, коротше, ріже дуже швидко. Бачите, ми вже один нарізали, вже другий доходить до кінця. Ну, Шнапік супер справляється з цим. Просто класно.
Не треба нічого виставляти, все центра тут грають, тому класно воно виходить. То зараз тащи ділильну головку на фрезерний, це все обкатуй, виставляй, потім знімайте все. А тут, бачите, швиденько індикаторів натикав і люкс. Оп, і виключив. Бачите. Потім знову відвів. Поїхали вверх. Коротше, процес налагодився дуже швидко. Перший я шестигранник різав ще без гітари, то воно щось так муторно довго. І я зробив гітару, і пішла робота так, що просто капець. Тільки встигай повертати, головне в телефон не залазити, бо воно настільки швидко йде, що можна зрізати весь вал. <laughs> Тут я зняв ще цей штурвальчик, щоб не дістати ним по голові, бо він ніби прокручується, але все рівно буває, що інерція пішла і він починає розкручуватись, розкручуватись. І, коротше, дуже швидко. От, не встигає йому ваги, щоб висіти, скажімо так. Тому я його зняв від гріха подалі. От, та й все. Щоб не було проблем. Та й мені так безпечніше, бо... Та й по-друге, воно розкручує так, що аж станок може хитатися. Ну так воно без проблем, бо ми їдемо туди-сюди на автоподачі швидкій. Тому, ну, вони ще нічого, але вверх воно там як розкручується, то розкручується. Так. Ну, бачите, вже отак поговорили пару хвилин і вже шестигранник майже, майже на виході. Коротше, засікав в середньому до десяти хвилин йде на один, на одну нарізку. До десяти хвилин. Ну, це так спокійно, не напрягаючись, нарізаєш собі. Без ніяких там істерик, без всяких настроїк, щоб не, щоб щось не заплутатися, не запороти заготовку. От. Сталь сорок ха. Підбили. Поїхали. Клас, я просто кайфую від процесу. Стружечка, дивіться, яка красива, просто отака.
Що я можу сказати? Дуже класно. Я вже давно хотів випробувати шнапіка в цьому плані. Я вже нарізав шліци на ньому отаким способом. Ну там трошки важче, бо треба знайти центр гарно. Я собі методику виробив пошуку центру, але воно трошки важкувато. Ну, а тут простіше, тут не треба ні центру, фреза стоїть собі як хоче, на любу ширину собі. Тут плюс-мінус трамвайна зупинка. Тому воно проблеми ніякої не, не складає. Отже, вже майже доходимо. Зараз ще один шліц грані і все. І все, і у нас буде вже зроблений він на готово. От. Поїхали ще разок, покрутили. О, бачите, воно гарно. Не треба нічого фіксувати. Стіл, коли зрушуєш, він йде дуже плавно, а потім треба притримати, бо він, навіть оця ручечка його переважує, він починає рухатися. Але так секунд п'ять воно притримав, і воно зразу залипає, і все, і мертво. От. Так що отак воно ріже. Супер. Це просто знахідка, а не станок. Маленький, компактний. Красавчик. Ну. Вже доїжджає знов. Зараз. Так воно. От, і зараз вже шестигранник вискакує. Все. Відвели наверх. Поїхали. Це вже у нас готовий. От. Ну, відосик трошки довше знімається, як воно насправді йде, але таке. Бо я тут ще з вами балакаю трохи. Все. Отак. Навіть не від'їжджаю нікуди супортом, воно все нормально получається. Знімаємо заготовочку. Та й все.
О. Я навіть заготовку не сильно закручую, і хватає достатньо того зажиму з головою. Ось такий у нас получився красавчик. Шестигранничок. Зараз його обміряємо гарно. Трошки повитираю від мастила. Подивимось вже в прямому, що у нас вийшло. В прямій історії. Так. О, той самий. Візьмемо штангенциркуль і поїхали. О, дивіться. Бачите? О. Бачите? Ще я обтер погано трохи. Коротше, виходить дуже чітко. Виходить чітко настільки, що просто клас. Реально супер.